Вітаю вас, дорогі колеги! Сьогодні хочу поділитися з вами деякими своїми спостереженнями. От зараз спілкувалася з однією дівчиною, вона не з нашої команди, але вона каже: я за вами слідкую в інстаграм, і у вас завжди все структуровано, у вас завжди цікаво все, можна там дізнатись дещо. Я кажу: а хто ваш наставник? Вона каже: мій наставник зі мною зовсім не працює. Тобто людина хоче, а наставник зовсім не працює. Я кажу: ну ви коли реєструвалися, ви вибирали собі людину, до якої ви хотіли? Вона каже: так, я спочатку не хотіла зовсім нічого знати, тільки користуватися для себе, але я потім побачила, що інші дуже багато заробляють, і мені захотілося дізнатися. Я кажу: ну тут уже ваш вибір, по-перше, і тепер уже добирайтесь до наступного, наступного, наступного наставника, хто вам дасть інформацію, або вже самі все дізнавайтесь по крупиночкам десь звідусіль. Друзі, в нашій команді є вся інформація. Хтось каже, її навіть буває занадто багато. Бо ми дійсно, знаєте, володієш інформацією, володієш світом. Для мене завжди важливо те, що я знаю, важливо передати дорогим мені людям. Я думаю, якщо я це знаю, якщо в мене це є, мені дуже важливо поділитися. А хто вже возьме, хто вже не возьме, це вже вибір кожної людини. І зараз ще ось спілкувалася в інших там директорських чатах, лідерських чатах, де говорять, а будуть ще якісь додаткові акції. І кажу, друзі, ми дуже часто не цінуємо, що в нас є. От саме, що є в компанії Farmasi. Я хочу вам сказати, що за оці 1,5 роки, скільки я з Фармасі, я приєдналася в квітні 22-го року, це той час, коли почалась війна, коли ми вибирали з багатьох компаній, вибирали ту компанію, яка, по-перше, не працювала з компанією-агресором, яка б не була компанія, яка тільки створена, молода компанія, бо ми вже з такими працювали, вони як приходять на ринок, так вони потім і десь зливаються, бо зазвичай вони не витримують і 5, там, хтось 10 років не витримує, десь йдуть з ринку. Тому щоб це була компанія, щоб не тільки зайшла і почала працювати, щоб це була компанія обов'язково зі своїм виробництвом, щоб не перекуп, бо зараз дуже компаній багато, типа мультибренди, які беруть потрошку там, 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 складають це в каталог. Буває так, що беруть це в кредити, от там, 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 продають своїм консультантам. Потім наступний раз вже консультант полюбив цей продукт, вони хочуть закупити ще у фірм, а фірми вже підняли там ціни або змінили якість, а люди такі раз і сидять у розбитого корита.
Так ось, коли я приєднувалась, коли ми приєднувалися, шукали компанію, ми шукали і вибрали саме Фармасі за всі ці показники, що це дуже висока якість продукції, що це одночасно продукція йде з одного величезного виробництва на 125 країн світу, що вона дійсно дуже-дуже крутезної якості, і це для мене важливо, як для людини, яка буде сама користуватися, купувати для своєї родини, так і говорити людям, куди я буду запрошувати. Пішли кудись там, да? Невідомо куди, та ні. Пішли туди, там, де вже перевірене місце, де вже я точно впевнена, я точно знаю, мій досвід дозволяє вже це говорити, бо в мене є досвід, я сама за освітою педагог, але в мене є досвід і в лінійному бізнесі, це така школа, така величезна школа лінійного бізнесу, така, знаєте, трошки агресивний лінійний бізнес, де там дуже висока конкуренція і дуже такий смачний, гарний лінійний, мережевий бізнес, де тут чим більшій кількості людей ти допоможеш, тим швидше ти підростаєш, і твої люди підростають, і ти ростеш, і ростуть твої доходи. І це бізнес-спілкування, приємного спілкування. Ми самі вибираємо собі партнерів, ми самі підбираємо собі команду однодумців, і це дуже круто. Так ось, саме в компанії Фармасі, чому так довго говорила, все так побудовано, що нам не потрібна з вами Чорна п'ятниця. Нам не потрібні з вами якісь оці знижки, вибачте, якісь там додаткові, там, я маю на увазі оці знижки, які дають магазини. І, як, знаєте, як це виходить все в магазинах зазвичай. От телевізор, може, помічали, я колись мріяла про оту величезну плазму. І я приблизно знала, скільки вона коштує. І от я дивлюся перед святами, думаю, ну, може, там на свята будуть якісь знижки. Що ви думаєте, перед святами, вдруг там моя плазма, наприклад, коштувала там 20 тисяч гривень. Дивлюся, перед святами, вдруг вона зразу коштує там 25. І мені кажуть, що якщо там ви прийдете до нас в ті дні, то для вас буде знижка, буде там 21 тисячу. Як це 21 тисячу, якщо вона коштувала 20? От. І таким чином я потім почала це все наблюдати, спостерігати і зрозуміла, що те, що ми з вами вибрали, те, що є в Фармасі, це не потрібно нам щось вичікувати, вижидати, а треба просто розумно Розумно формувати свої покупки, планувати в такому плані, що як планувати, мої дорогенькі. Тут телефонують мені з усіх боків, дуже приємно. Дивлюся, наші колеги і там телефонують, і тут телефонують. Я вам дуже вдячна. Так от дивіться, у нас так все побудовано, що всі, хто зареєстрований, мають вже знижку зараз до 15 числа 30%, потім буде 25%. Ну, компанія для нас кожного місяця, в кожному каталозі робить супер-супер круті пропозиції. Це можуть бути пропозиції як на окремі товари, так і пропозиції на якісь набори. Бачите, в мене скільки закладочок. Оце в мене все, що я відмічаю собі в цьому каталозі, от саме в цьому. І так кожного місяця. І я собі формую список, не те, що мені там десь зверху приходить і нав'язується, а те, що я сама хочу вибрати найякісніше, сертифіковано найвищими сертифікатами. Ви ж знаєте, що продукція Фармасі продається в таких країнах, як Америка, Канада, продається в Європі, в Західній Європі, там дуже високий рівень якості продукції. І ось ми користуємося з вами, мої дорогі, продукцією, якою користується цивілізований світ. Важливо це для вас? Воно робиться не десь в підвалі, там десь в Закарпатській області. І потім кажуть, а це ось такий-то бренд, а це ще, або ще там десь робиться. І воно робиться дуже якісне, сертифіковане найвищими сертифікатами, так як GMP, Халяль, ISO. Попробуйте його отримати, такий сертифікат. У Фармасі це все є. І ми цим володіємо. Тобто кожного місяця пишемо, ми просто беремо, як люди, які вміють думати, я завжди про це кажу, вміють думати. Якщо хтось ще там, знаєте, не каже, я про це не думала, але ж ви в такій команді, де вам можуть таку дати круту підказку. У вас є ці наставники, у вас є ці помічники, у вас вже є однодумці, це беріться, це такий колективний розум, да? Беріть і цим скористайтесь, просто беріть і використовуйте. Я колись в свій час, знаєте, що робила? Така поставила собі таку коробочку, і в цю коробочку просто кожний раз, коли я купувала вигідно в компанії, я відкладала оцю різницю, маржа називається, різниця між ціною компанії і між ціною каталогу. Я її просто складала. Що ви думаєте, я так багато собі заощаджувала, що я зрозуміла, вау, я завжди хочу бути зареєстрована в дуже крутій компанії, в найкращій. І от на зараз для мене, я Кажу вам свою думку, для мене найкраща пропозиція – це компанія Farmasi, яка дає мені дуже якісну продукцію, яка дає мені спілкування з людьми, які розуміються на якості. Знаєте, це такий відбір іде. Люди, які не побігли там все, що там гребуть, там десь вау, в Єві там все, там щось викинули, гребуть, все гребуть. Яке воно, що воно, там, де воно? Але ж, тому беремо списочок, кожного місяця пишемо, що вам потрібно, за чим ми скоро підемо в магазин. І таким чином у вас буде завжди дуже крута продукція. Бо в цьому місяці, в минулому місяці, наприклад, щось було вигідно купити тоді, в цьому місяці щось вигідно купити ось прямо зараз. І я вам покажу, що я ж кажу, що в мене ось оце вже тут закладочки, там є і кремчики ось такі 30 мл, які можна використати. Бачите, у мене вже закінчився, я ним користуюся і ось буду замовляти. От, і кремчики є, які дуже-дуже-дуже-дуже гарно зволожують шкіру, вони які всі ароматні, і можна їх по 30 мл замовити як презент своїм подружкам, знайомим, а скоро ж під ялиночку все рівно будемо робити якісь подаруночки, презентики. Хай це не будуть якісь дорогі товари, але з турботою якийсь треба положити презентик, там, наприклад, бальзам для губ, для ліктів, там, крем для рук, це ж завжди приємно буде, да? Це що всім потрібно. Якесь мило для рук або гель для душу. І сьогодні я вам хочу показати, що, я ж кажу, в мене закладок багато, але ось зверніть увагу на миючий засіб для посуду, бо багато ще хто миє фейрі і не звертає уваги, що його колись робили для космічної промисловості, щоб мити якісь там дуже речі незрозумілі. І, да, звичайно, воно вимиває, але ж воно ж не вимивається з посуду. І це попадає все в наші шлуночки, потім дивуємося, чому ж болять шлуночки. Тому еко-товари, які є в фармасі, це просто вау-знахідка. І от саме зараз ми маємо можливість по 151 гривні за пів літра такого добра, як воно смачно пахне цитрусами, це просто ой, неймовірний аромат апельсину, мандарину, і я не знаю, це просто фантастично. Пів літра. У мене такі дві бутилочки, я отак наливаю буквально грамулечку і далі доливаю водичку. І да, воно виходить дуже рідке, але скільки я на мочалку лью, а з неї все-все-все мильна піна. Тому дуже хтось любить концентрований, а я люблю розводити. Буває, розводю 1 до 4, 1 до 3, коли по настрою. Я в основному трошечки наливаю і далі водичка.
Круто! Замовлю собі багато, просто всім сусідкам розкажу, зроблю таку спільну покупку. Хто хоче заощаджувати і познайомити своїх подружок, сусідок з цією нашою золотою продукцією. Я кажу, ми тут сидимо з вами просто на золотій жилі, от просто бери і хвастайся, розказуй, це просто неймовірно. І так, от для мене оце топчик номер один, про який я хочу розказати. От дуже круто зараз замовити набір. Отакий набір, дивіться, ось така господинька, дивіться, це для унітазу 750 мл, оцей наш шикарний засіб, концентрований, і засіб від накипу та іржі, от 449 гривень воно коштує в каталозі. 449 мінус наша з вами знижка до 15 числа 30%, потім 25%, але це дуже крута знижка 25%. От, одна четверта мінус, тобто, ну, зверніть на це увагу. Тепер, що ще? От, якщо взагалі, я не буду зараз перераховувати все, бо ви самі знаєте, що в цьому каталозі, або подивіться, і ми про це інформуємо вас, тут дуже багато акцентів, особливо подивіться на оцю першу сторіночку, що дуже вигідно купити, що дуже вигідно замовити. Далі погортайте, що вже потрібно для кожного, для дому, для родини. От що для вас потрібно? Я ж кажу, пишіть списочок, за чим ви скоро підете в магазин. І ходіть в свій магазин, бо там у вас знижка, ви його розвиваєте як депозит в банку. От знаєте, от ви його, ви ходите за покупками, ви з кожного місяця, з місяць в місяць ви купуєте для себе те, що вам потрібно. Ви з цим продуктом знайомитесь, вам це дає результати. Ось це дає результати, коли ви користуєтесь. Це немає зморшок на обличчі, дуже гарне волосячко стає, ну розумієте, від наших засобів. Там дуже якісна декоративка, яка не сипеться, не пече. Ті ж кремчики, різні кремчики, ну це я так уже, знаєте, так з любов'ю <laughs> кажу, креми, помади, так і хочеться сказати, кремчики, помадочки, да? От так уменьшительно-ласкательно, ну, зрозуміло, що ми дівчата, але що в нас і хлопці серед нас такі, тому креми, помади, аромати, і тому все-все-все я ось тут тримаю перед собою. І хочу вам сказати, що все, що вам потрібно, ну я завжди собі замовляю, ну не так часто, але коли я користуюсь, шампунь. Буває часниковий, там я користуюсь так, один місяць користуюсь, підживляю волосечки, бо це ж реанімуючий, заживляючий, підживлюючий шампунь, який ремонтує волосся. Я вам вже всім показувала, яке воно в мене було довге, я його трошечки відрізала вже, але воно все рівно таке пружне, гарне. Тобто, а потім я беру, у мене і кропива є, у мене і Олива моя улюблена, в мене і безсульфатні, тобто я завжди, коли є акції, я там завжди стараюсь кожного місяця робити замовлення необхідних для мене товарів. У нас завжди в домі є гель-каштан, бо так буває, що в якийсь час так буває, там десь кольне, десь там щось потягне, а ножки стомлені там буває, так що потрібно, і це завжди як знахідка в домі є гель-каштан. У мене завжди є серветки, отакі смачні, хотіла сказати, з лимончиком, такі пахучі. Я дуже люблю, щоб в домі все сяяло. І коли візьмеш одну серветку і протреш ним, вже і в домі і свіжість зразу, і чистота. Я дуже люблю, щоб на поличці стояло мило наше концентроване, яким можна навіть умиватися, воно дуже-дуже дуже якісне, представте, для рук і обличчя наше мило. І так далі, так далі, так далі, якщо перераховувати. Вітаміни у нас є різні, вітамін С, особливо коли йде період зміни міжсезоння, особливо дуже гарно підживити організм. Тут уже також я не буду говорити, які вітаміни саме потрібні для вас, і ви про це обов'язково знаєте. Бо кожному з нас в нашому організмі щось треба там додати, щось додати, щось підживити, підсилити, щоб всі були, мої дорогенькі, здорові, задоволені, та й щоб були сильними, щоб до перемоги добралися дуже здоровими, сильними, а потім будемо святкувати. Ну і, звичайно, звертаємо уваги на новинки. Новинки, які в нас з'являються. Я от собі замовила новинку патч. Я дуже люблю, коли зранку, дуже люблю, встаєш, буває, ну, по-всякому і недосип буває, і втомленість така додаткова накопичується. Зранку взяти собі патчі під очі. І не тільки можна їх під очі, можна і на носогубочку ось тут, де у кого, і на міжбровочку ось тут, де кому потрібно. Де кому потрібно, я ж кажу, де кому що треба підправити. Так от у нас є зараз така неймовірна новинка, як патчі. У нас кожен раз якісь є новинки, але я ось собі замовила, але я зроблю вам окрему розпаковочку, покажу, продемонструю свої оці відчуття. Ви ж знаєте, що ми продаємо не стільки продукцію, да? Ми продаємо відношення до неї, ми своє відношення, ми свої відчуття продаємо. І чому це так цінується? Чому люди люблять рекламу, передивляються її багато разів? Тому що людям завжди цікаво, що інші думають про це. Так от, якщо ви цим користуєтесь, то ви завжди зможете показати це. Якщо ви це самі не користуєтесь, то як же тоді ви зможете людям це показати? Тому хто хоче заробляти, то вчіться цьому, що користуйтесь і показуйте, демонструйте. Якщо ще не можете демонструвати ось так, можна просто фотографувати, можна просто розказувати, ділитися. От, а не так, як знаєте, я люблю таку притчу про баріна. Барін і робітник. Робітник дивиться, як барін їсть оті смачні гусині лапки. Їсть, а які вони смачні. А у цього робітника питають інші робітники: а ти сам їв оті гусині ті лапки смачні? А він каже: ні, я сам не їв, я бачив, як їх барин їв. Ну вони такі, мабуть, смачні, бо в барина аж там все текло і по руках, і по бороді. От, тому, коли, знаєте, коли ми десь там, коли ми самі це користуємося, то ми отримуємо ці солодкі цукерочки. А коли ми бачимо, як там хтось користується, то кажуть, ми отримуємо ті солоденькі слюнки. Да? <laughs> Тому я вам рекомендую, якщо вам щось треба, якщо вам хочеться, то купуючи в Фармасі, ось так вигідно кожного місяця, плануючи свої покупки, у вас завжди буде заощадження для того, щоб дозволити собі найкраще. Те, що вам потрібно. І патчі, мені ось патчі потрібні, да? Мені потрібна нова помада десь там, новий там лак для волосся. От, тому що я розумію, що задоволена, доглянута жінка – це задоволення для всієї родини. Коли мама задоволена, мама, бабуся, жінка задоволена, це завжди дуже гарно. Коли чоловік задоволений, коли він доглянутий, для жінки це також задоволення. Тому ці покупки, які ми робимо в правильному місці, в правильній компанії, а саме компанія Farmasi – це правильна компанія з правильним продуктом. Чому? Тому що це продуктова компанія і продукція, яка потрібна кожному, абсолютно кожному, бо ця продукція, яку ми її замовляємо, вона закінчується, і ми замовляємо і знову, знову. У нас є потреба, необхідність замовляти, але не тому, що просто потреба, а тому, що вона дуже якісна. І ось бонусом, хто дослухав до кінця, я хочу сказати, що не треба чекати якісь там супервигідні п'ятниці, чорні, жовті, зелені, чи якісь там дні шопінгів. Робіть собі задоволення це кожного разу, як вам це потрібно. І бонусом вам буде неймовірна крута акція компанії Farmasi, як один товар зі знижкою аж 77% за ваші 40 балів. За ваші 40 балів. От ваша покупка на 40 балів, це може бути за цілий місяць накопичено. Можете за раз зробити, можете за два замовлення, за три замовлення. Але коли ви робите одним замовленням, то ви отримуєте бонусом безкоштовну доставку, якщо ви робите от на 40 балів. Якщо ви новачки, ви отримуєте ще й можливість приймати участь в красивому старті. Якщо ви виберете собі стартові набори як новачок, це неймовірна можливість.
Попробувати продукцію, вона там іде зі знижкою 55%, це суперкейси, про них ми також вам далі розкажемо. У нас зараз новачок замовила, і ми скоро будемо показувати, вона буде показувати, а ми вам продемонструємо, бо нам дуже радісно за наших новачків. І ось за те, що ми робимо замовлення на 40 балів, ми можемо на кожні 40 балів забирати один товар зі знижкою 77%. Друзі, це супер бонус. Оце і не потрібно ніякої чорної п'ятниці, бо кожного місяця цей списочок міняється. І ми біжимо в кабінет особистий кожного місяця, вже 1-2 числа, подивитися, що нам компанія знову і знову приготувала. В цей раз це неймовірний список. Це і кератиновий шампунь, кератиновий догляд, усього за 49 гривень, друзі. Це неймовірна якість. Подивіться, скільки коштує кератиновий догляд в салоні краси. Це неймовірно дорого. У вас ціла бутилка буде за 49 гривень, ви будете користуватися, ой, 360 мл будете користуватися, і ви, і ваша родина. Другий товар, це в нас іде праймер. Ще є в мене тут, ага, є. У мене я сама користуюсь, отакий праймер під основа під макіяж, під крем, під тональний. <laughs> Пам'ятаю відчуття ось недавно мого партнеру, коли вона спробувала його, вона каже, та що це таке? Це ж, я ж попробувала, вона постійно наносила тональну основу. Вона каже, ну щось таке сухе, у мене така суха шкіра, як же ж воно так мені не подобається, як так крем мій так накладається. Я кажу, ти пробувала наш праймер? Вона каже, та ні, а воно надо. Я кажу, попробуй праймер. Вона тоді опять знову спілкуємося з нею. Вона каже, не пробувала. І потім вона телефонує мені і каже, я спробувала праймер, ти б бачила мене, ти б мене не впізнала. Так що оце дуже крута штучка, і ми можемо її замовити всього за 85 гривень. Вистачає на дуже надовго. У мене вже ось ще тут, ну, може третя, може четверта частинка є, але ще є. Далі, ось така палетка. Я дивлюся на картинку, у мене на комп'ютері картинка, я на неї дивлюся. Оцю палетку шикарнючу, шикарнючу, ось дивіться. Ось тут у мене тут румяна, хайлайтер і скульптор. Тобто це все ви можете робити дуже красиві макіяжі за своїм обличчям. У нас з зеркальцем. Дуже крута палетка в нас. Вистачає надовго, у мене вже ось трошечки витерлися наші букви золоті, але вона не закінчується, її вистачає на дуже надовго. І ви можете її палетку 3 в одному замовити всього за 105 гривень, купуючи те, що вам необхідно для дому, для родини. Зубна паста, шампуні, гелі для душу, там мило для рук, десь комусь лак для волосся, комусь аромат, комусь там що ще там треба для дому, для родини, комусь там миючий засіб. Можливо, Це зробити, розказати своїм сусідочкам, подружечкам, що я роблю спільне замовлення, кому що треба. І приєднати всіх, розробити всього на 40 балів за цілий місяць і забрати один товар. Далі, що там ще? Крем, крем. У мене ще старий дизайн, у мене ще трошечки тут є. У мене дві серії, у мене Age Reversist, у мене Resurface, і я хочу ще все пробувати, але ж, звичайно, коли відкрили крем, тепер користуюсь. Знаєте, мені воно пахне як луговими квітами, як я... Боже, це просто неймовірне, неймовірне. Вони такі круті, він так гарно зволожує, він так гарно працює, щоб не було, він так гарно розноситься по тілу. Це така м'якенька, шовкова текстура, друзі, він в каталозі більше ніж 600 гривень коштує. Вау, як це класно! Морщинкам бій, морщинкам всім зморшкам бій. Ви знаєте, що у жінок і шию обов'язково масажуємо. Ну, і чоловікам, зараз чоловіки в нас моднічають, але обличчя закінчується там, де починаються груди. Ось аж сюди, отак. Масажуємо, ну не на плаття, звичайно. А то я вам порозказую. Будемо платтям наносити, тоді крем швидко закінчиться. Клас. Так от, за скільки можна замовити? Всього за 149 гривень, купуючи продукцію в вашому особистому кабінеті, вже в вашому особистому кабінеті, розвиваючи його, розвиваючи себе, купуючи собі улюбленим найкраще. Не те, що там десь стоїть на поличках невідомої якості, десь там хтось до нас руками його трогає, десь отак, знаю, в шампуні заглядає носами. А тут же ж, бачите, все запаяне. Анфіса, підожди трошки, вже закінчуємо. Вже Анфіса хоче, щоб я вже закінчила. Підожди, маленька. Так, там ще є у нас лубрикант за 30 гривень, там ще можна купити отаку шикарну водичку номер 70, у мене ось вона є відкрита, всього за 125. Це аналог від Chanel, Bleu de Chanel. Дуже класний. Там ще є спрей алоє, це просто знахідка. Все, що з алоє, це заживляє. Ну, там багато-багато всього-всього. Це і вітер, і сонце, і десь якісь вавки, ранки, і просто дуже гарно, як тонік можна використовувати, дуже гарно на шкіру, дуже гарно можна і на волосся, дуже-дуже якісне. Так, далі є отакий гель олива, дуже круто зволожує, дуже гарно працює, так що і аромат, і і зволоження організму. І ще є у нас, за 40 гривень воно вам пропонується в списку. І ось така сироватка для вій і брів. Особливо дівчата, хто там носив нарощені війки, то це просто знахідка. От, і можна її забрати всього за 109 гривень. Таку красу і користуватися. Ось вау, вау, вау. Отака крута штука. І якщо ви робите замовлення не на 40, а на 80 балів, то у вас можна буде 2 замовити товар. Якщо це 120 балів, то 3 і так далі. І в нас дуже багато консультантів, які використовують цю можливість і для себе замовляють, і продають дуже активно. У когось є інтернет-магазини, в кого є свої магазини, виставляють на поличках і консультують людей. І таким чином і отримують подарунки, і ще і бонуси, звичайно, отримують за бали, і ще і йдуть по програмах, які є в компанії Фармасі, а це і бонус за ріст, це і експерт-клуб, де є і подарунки за ваші замовлення, і набори подарунків, і розіграші дуже цінних подарунків, і безцінних подарунків, навіть поїздка в Стамбул. І це все Фармасі. Тому не треба чекати, коли прийде чорна, зелена, синя п'ятниця. Робіть сьогодні. Якщо вам цікава ця інформація, якщо вам була корисна, ставте лайки, коментуйте, приєднуйтесь, хто ще не приєднався в нашу команду, приєднуйтесь до того, хто вам це відео показав, або приєднуйтесь до моєї команди, команди Ірини Король, до моєї першої лінії. Я буду обов'язково вам допомагати та підтримувати. Бувайте, мої дорогенькі, а я побігла.